Что там еще у вас?
Война уже полгода как не совсем молниеносная. Генералитет брюзжит, народ бежит, экономика лежит.
Ясно. Все по плану.
А в чем план-то? Может, с вашего места план виднее?
Хотите, садитесь на мое кресло.
Упаси бог, дураков нет! Кто ж захочет все это дерьмо разгребать?
В этом-то и план. Я ж говорю, все по плану.
Привіт, народ! Сьогоднішнє відео про найпопулярнішого героя цього каналу, який в свою чергу є президентом Росії і людиною, яку хоче планета. Як ви зрозуміли, справа йде про глибоко шановного Володимира Путіна, глибоко шановного лише передовими державами, ну ви зрозуміли, Північна Корея, Еритрея, Гондурас, одні передові країни. Вже 23 роки цей дід править Росією, ну тобто як править, тримає цю країну в окупації вже більше 20 років. Але це ж росіяни, їм і так добре. Я зараз не про всіх росіян, лише про окремий контингент людей, які говорять, що у нас просто все по закону делается, мы власть не меняем, когда захотим, вот как украинцы, мы не такие. За період своєї каденції Путін уже запам'ятався як президент, який тільки те і робить, що псує життя всім країнам-сусідам. Це відомо всьому цивілізованому світу, прикладів безліч. Дві російсько-чеченські війни, російсько-грузинська війна, гібридні бойові дії в Донецькій та Луганській області, анексія Криму, повномасштабна війна в Україні 2022 року, Афганістан, Сирія, і так можна продовжувати до безкінечності. Через неадекватну політику цієї людини за останній час Росія асоціюється з Мордором, з пеклом і має неофіційний статус всесвітнього зла. Також своїми діями Путін позбавив росіян титулу переможців фашизму. В наші дні краще взагалі не мати паспорту, ніж мати російський паспорт. На хвилі всіх цих подій за останні роки в світі гігантськими масштабами прогресує русофобія. Адекватна частина росіян все розуміє, навіть якщо їм неприємно це, то як мінімум вони здатні розуміти, чому в світі так багато русофобії і хто в цьому винен. Але є й такий контингент росіян, які негативно реагують на це. Безумовно, зазомбовані російською пропагандою будуть негативно реагувати. Але є й ті, що не підтримуючи війну, байдуже в Росії чи за кордоном, вони все одно постійно скиглять і скаржаться на упереджене відношення до росіян. Їхня риторика приблизно така: «Везде русофобия, несправедливость, мы русские больше всего пострадали от этой войны». Такі люди наче не здатні усвідомити, що русофобія – це даність, не те щоби це добре чи погано, але це є в світі, цього вже не зміниш. Нерозумно з боку росіян ображатись на русофобію, знаючи, що робить Росія. Та й винен в цьому не весь світ, на який ображаються такі люди, а саме російський уряд на чолі з президентом, який і довів Росію до цього. З цього і починається основна думка цього відео. Основний корінь всіх проблем Росії – це конкретно Путін і його верхівка. Саме через їхні дії Росія знаходиться зараз там, де вона знаходиться.
Путін роками псував життя російському населенню, чого лише коштують постійні підняття пенсійного віку. Велика кількість росіян просто не доживають до пенсії. Можливо, це не випадковість. В одному із минулих відео вже йшлося про те, що диктатура неможлива в демократичних розвинених країнах. Розумний та розвинений народ просто не дозволить такому президенту залишатися у владі. Тому не дивно, що всі ці роки активно розвивалася корупція і беззаконня. Путін не хоче залишати свої повноваження, і в країні потрібне беззаконня для цього. Адже якщо працюватиме закон, то він одразу втрачає владу, бо сама Конституція Росії не передбачає те, що хтось може бути президентом довічно. Якщо в країні незмінність влади, це перший дзвінок того, що вже немає здорової демократії і далі буде гірше. Правитель, який знаходиться в кріслі президента занадто довго, з часом божеволіє, починає вести нераціональну політику, починати війни. У нього пробуджуються амбіції імператора, що ми і бачимо на прикладі Путіна. Через всі початі ним війни Росія отримала найбільшу кількість санкцій в історії, економіка впевнено в стагнації, населення бідне і бідніше з кожним роком, а смертність з 2014 року різко збільшується і до сьогодні. Не варто також забувати, скільки російських життів забрала війна в Україні. Звичайно, окупантів зовсім не шкода, але факт залишається фактом. Саме з ініціативи Путіна відбуваються всі ці вбивства населення, що аж ніяк не йде на користь самій Росії. Практично всі країни, які купували у Росії газ, нафту та інші ресурси, відмовилися від співпраці з Росією через агресію на території України, яка була знову ж таки ініціативою того самого. Росія може економічно співпрацювати лише з країнами Азії. Найбільшим покупцем російських ресурсів є Китай. Китайці можуть легко маніпулювати Росією, погрожуючи тим, що перестануть купувати ресурси. Та й крім цього, у Китаю є достатньо важелів тиску на Росію. Через це ці ресурси доводиться продавати практично в збиток, тим самим виснажуючи всю країну і знищуючи весь ресурсний потенціал. Росія буквально стала залежною від Китаю, президент Китаю володіє Росією. Він не втручається у зовнішню політику, але якщо він щось вимагатиме, то Путін виконає, у нього просто немає вибору. Китай та інші покупці Росії буквально виснажують Росію, висмоктуючи з неї останні гроші та ресурси, що само собою не йде на користь самій країні. Можна довго перечислювати, що Путін зробив поганого для Росії, адже там все жахливо, будь-яке його рішення. Але якщо підбити підсумки, то він знищив весь потенціал Росії як перспективної країни, роками утримуючи владу, не давав Росії розвиватись. Через початі ним війни сотні тисяч людей, а після закінчення війни і повної поразки Росії у війні з Україною, є вірогідність початку громадянської війни і повний розвал Росії як держави. Путін однозначно найгірший правитель Росії за всю її історію. Навіть дитина 5 років або сліпа собака на посту президента гірше б не зробила, навіть краще. Так знищити країну навіть навмисно важко, не те що ситуативно. І визнаючи цей факт, навіть смішно, коли росіяни скаржаться на весь світ через русофобію, в той час як їхній же президент – це номер один русофоб на планеті. Він просто ненавидить своє ж населення.
Ця людина – це ракова пухлина на тілі Росії, яка буде знищувати цю країну до останнього, а з нею і інші країни, до яких доторкнеться рука русского мира. Якщо ніяк не діяти, все так і буде продовжуватись. Україна показує, що з цією заразою можна боротись. Але та частина росіян, яка вне політики і не робить рішучих дій, вже, мабуть, змирилася зі своєю участю.